Коханий, скоро у нас буде велике прання.
У торговому центрі «Скриня» акція «Загадку відгадай, пральну машинку вигравай». Шукай у магазинах підказки до слова загадки і за правильну відповідь отримуй пральну машинку. А ще серед усіх учасників будуть розіграні цінні подарунки.
Коханий, тепер у тебе вдома буде аж дві красуні.
Акція триває з 22 квітня до 22 травня. Деталі в торговому центрі «Скриня».
Нас ближче, оскільки саме зараз ми будемо визначати переможця. Хто ж стане переможцем цієї акції, хто отримає головний приз, а саме пральну машинку, а також хто отримає сьогодні 5 подарункових сертифікатів. Як думаєте, можливо, ви виграєте? А можливо, ви. Ви бачите, скільки сьогодні. Ви, точно ви? Так? А як вас звати? Як?
Володимир.
Володимир, дуже приємно. Мене звати Сашко, кличуть мене Олександром Кучером. Отож, саме зараз давайте пригадаємо, що потрібно було зробити, щоб приймати участь у акції. Перш за все, акція у нас тривала з 22 квітня по 22 травня. Пам'ятаєте, так? У магазинах-партнерах, а саме їх було 5, було розміщено підказки. Одна була безкоштовною, тобто вона висіла, її можна було прочитати, а одна була якби платною. Потрібно було зробити покупку, щоб отримати ще одну підказку. Правильно я все розповідаю? Отож, після того потрібно було заповнити анкету, в якій потрібно було вказати всі свої контактні дані, а також правильну відповідь. Після чого ви опустили, я знаю, всі свої саме картки у наш такий невеличкий імпровізований лототрон. Після чого ми вирішили вже визначати переможців. Тож, як думаєте, що буде правильною відповіддю? Яке слово є правильним? Так? Кажуть, що скриня. А насправді правильна відповідь, зараз я вам розкажу, як вона звучить. Так, всі в очікуванні. Як же ж вона називається? А слово це звучить саме так. Касапанка. Знали таке чи ні? Касапанка – це лава-скриня або лава для сидіння, що має внизу ящик, в більшості випадків з дерев'яною спинкою і підлокітником. Уявляєте? Винахід епохи Відродження в Італії 15-16 століття. Попередниця канапе. Касапанка нерідко свідчила про приналежність її володарів до привілейованого прошарку суспільства. За допомогою матрасів і подушки легко перетворювалася у ліжко. Торговий люд зберігав у касапанці гроші та інші цінності. Купці та міняйли воліли сидіти на ній, що було, як вони вважали, не зайве, а в ті небезпечні для них часи. Отож, правильна відповідь саме така. Ви знаєте, насправді серед усіх учасників було дуже мало людей, хто дав саме правильно ось таку відповідь. І по-іншому ще касапанка називається Бамбетель. Отож, і насправді виявляється, що у нас є три переможці, але як вийшло, це є сім'я. Сім'я хамуляків. Хамуляки є в нас наразі? Є хамуляки? <laughs> Серйозно? Є тут? Отож, Хамуляк Роман Ярославович є? Ходіть до нас. Другий. А друга навіть Хамуляк Оксана Степанівна. Ходіть до нас також. І третя переможеця Оксана Романівна, ви тут? Хамуляк також. Насправді, друзі, все прозоро, як ви могли зрозуміти. Тільки от виявляється, одна сім'я могла дати правильну відповідь. Насправді підказок було дуже багато, можна навіть для вас їх продемонструвати. Кому цікаво, їх зможе навіть прочитати, вони всі у нас тут є. Отож, саме зараз, як чесно, ми навіть не думали, що ви зараз саме до нас сьогодні завітаєте, думали до вас дзвонити. Отож, давайте, не знаю, хоча б дані ваші перевіримо. Давайте номера телефонів звіримо. Оксана, скажете нам свій номер телефона? Романівна. Так, але нашу голос сказати, хлопці почують, ви мені так скажіть, я почую. Так? Так, все правильно. Так, навіть паспорт взяли. Що приходимо до офіційного вручення. Знаєте, що цікаво? От мені цікаво, що ви відчуваєте в такі моменти.
Я дуже радий, що я виграв. В мене жінка займалася цим, вона дуже мудра в мене, так?
А звідки таку жінку мудру взяли?
Прошу? <laughs> Знайшов.
Знайшли? То треба десь нам також шукати, щоб таку мудру знайти. А звідки ви знали правильну відповідь? Чи це от таке слово бомбетель?
Значить, я купляла в магазинах товар, і там були підказки. Відповідь у мене, до речі, було відповідь багато, а остаточно була відповідь, коли були підказки покупки зроблені в магазинах. Інкеа, тоді я прийшла до висновку, що іменно така правильна відповідь.
Касапанка.
А в нас в селі ще є бамбетель. Дерев'яний такий, як має бути.
То ви знали, що таке касапанка? Насправді, друзі, варто поаплодувати для наших переможців. Хто міг подумати, що ви зможете це зробити? Ми вас вітаємо! Як саме отримати ось цю чудову пральну машинку, ви дізнаєтесь вже у нашої адміністрації, у працівників саме торгового центру «Скриня». Ми вам дякуємо, що ви перемогли в цій акції. Давайте ще раз для них поаплодуємо! Це просто щось неймовірне. Друзі, а хто ще приймав участь у акції? Є такі? Так, а ну піднімайте руки так ще вище. Хто хоче отримати подарункові сертифікати, скажіть? Також всі? А ви ж не приймали участь? Точно? Точно? Ну добре, зараз перевіримо. Насправді саме зараз ми будемо діставати саме з цього лототрона 5 подарунків, 5 саме квиточків і дізнаємося, хто стане переможцем. Але для того нам потрібна ваша допомога. Хто нам може допомогти? Хто сьогодні прийшов з малечею до нас? Є такі чи ні?
Дівчата такі стоять, я себе не думаю, я себе не вважаю малечою, так? Так, хто ж нам допоможе? Тоді нам потрібна якась гарна дівчина, яка нам допоможе це зробити. Чи хлопця покличемо? Дівчата скажуть, хлопця кличте. <laughs> Ходіть нам допоможете. Як вас звати?
Там що, закрито?
Мар'яна, що ви так застидались? Ви в акції приймали участь? Добре, тож дивіться, у нас є лототрон, з якого зараз потрібно буде дістати 5 таких от квиточків. Як зараз ми будемо їх діставати? Зараз по черзі ми дістаємо кожен, не дивимося в лототрон, дістаємо один, демонструємо для нас, показуємо для усіх відвідувачів. І після того називаємо прізвище. Якщо цієї людини тут не буде, якщо вона не буде присутня під час розіграшу, ми маємо для неї подзвонити. Отож, готові діставати? Отож, і першим переможцем у нас стає... Так. Учасник акції. Звати його Ярослав. Ярослав є тут? Ярослав Іванович. Ярослав Іванович Фединшин. Фединшин Ярослав Іванович. Чи в нас наразі, чи ні? Немає? Так, дзвонити буде? Пізніше передзвонимо. Але він ж є переможцем, чи серед учасників? Серед присутніх? У нас, бачите, у нас декілька нюансів, які потрібно погодити, оскільки я так розумію, що потрібно тоді розіграти саме... Є? Фединшин? Є? Фединишин? Фединишин, так? А що ж він не прийшов? Скажете для нього, що він мав виграти, якби. Так, але я так розумію, що саме зараз ми визначимо серед вас, оскільки ви до нас завітали, тому варто серед вас визначити переможця. Правда? Кажіть, так. Ви будете замість нього, що на нього не схоже. Ярослав Іванович? <laughs> Можете до нього подзвонити? Друзі, насправді варто зробити розіграш серед вас, серед присутніх. Отож, ми дістаємо наступного учасника. Мішайте там добре. Так. Так, ви з ким до нас сьогодні завітали?
Мамою.
Мама де? О, то це донька ваша. Так. І наступним може нас сьогодні виграти Богданова. От не зможу прочитати, читайте мені ім'я. Роксоляна. Роксоляна Ігорівна. Є така наразі? Немає? Давайте ще раз. Богданова Роксоляна Ігорівна. Якщо немає, рухаємося далі. Дістаємо наступний квиточок. Переможний. Тільки вже ви діставайте тих, хто є зараз, добре? Тому що дістаєте, того нема, того нема. Так. Значить так, прізвище Джус Наталія Володимирівна. Наталія Володимирівна, ви з нами сьогодні? Немає? Каже, далі давай. Добре. Рухаємось далі.
Ми зараз будемо міняти дівчину. Що так дістає. Так. Михальчук Мар'ян М. М, а, напевно, хотів написати Михайлович, Миколайович. Михальчук Мар'ян. Є наразі? Немає. А знаєте, який в нього варіант відповіді був? Загадка написав. <laughs> Така загадка. Так, готові? Давайте далі. Там веселіше дайте на фон. Так. Стахнів Володимир Михайлович. Є? Серйозно? То ми вас вітаємо, ходіть до нас. Вітаємо вас з перемогою. Саме зараз ви отримаєте перший сертифікат. А саме подарунок, я навіть скажу від кого. Отож, а саме зараз ви отримаєте подарунок, знаєте від кого? Від Технокому. Техноком, магазин побутової техніки, знаходиться на третьому поверсі торгового центру «Скриня», як ви знаєте. Там можна придбати, до речі, будь-яку техніку, яку ви вважаєте за потрібне. Дрібну, велику, різну побутову, аудіо, відеотехніку, з чим ми вас вітаємо. Вже біжу за сертифікатом. Ой, свистить. Так. Так, шукаємо Техноком. Є. Тож, друзі, під оплески, давайте вручимо для цього пана такого сертифікат. Ми вас вітаємо з перемогою. Давайте вашу руку жму для папараці. Готово. Дякуємо вам. Рухаємося далі. І наступний сертифікат ми розіграємо серед вас також. А сертифікат наступний ми будемо розігрувати від Касабланки. Готові? Тож давайте дістаємо наступний. Знаєте, що в Касабланки можна придбати? Різну біжутерію, різні прикраси, дівчата махають, а хлопці такі: а що там є? Так, звичайно, насправді там є товари різні для чоловіків, а також для жінок. І наступним переможцем стає Гусиніна Анна Олегівна. Є така? Гусиніна Анна Олегівна. Немає також? Далі, що ти кажеш? Давай далі. Та поняв я. Готові? Далі. А себе вже дістаньте, чи що? Ви ж там не підглядаєте, чи як? Чесно, у нас все чесно, у нас все прозоро. Отож, наступним переможцем стає Ямелинець Олег Григорович. Олег Григорович? Ні, не ви. Точно, ви ж Техноком виграли. Немає, ні? Далі. Наступний. Так, Когут Надія Валеріївна. Є? Когут Надія Валеріївна могла виграти, але ні.
Касабланка, Касабланка. Значить так, Борисенко Олена Вадимівна. Є? Борисенко Олена Вадимівна. Немає? Далі. Знаєте, сьогодні я бачу, кожен отримає подарунок. Зараз дійдемо до всіх вас. Так. Значить так. Бей Мар'ян Михайлович. То не ви? Ні? Добре, йдемо далі. Так. У вас як прізвище?
Виховань.
Ще раз?
Виховань.
Добре, виховань, дивимося. Може буде таке виховань. Так. Значить так, Куса Ірина. Так. Миколаївна. Так, Куса Ірина Миколаївна. Є така? Ірина Миколаївна? Немає, далі. Всі в очікуванні, всі чекають. Ну, хто? Хто отримає приз? Джус Олег Володимирович. Вже був, здається, правда? Ай, двічі заповнював. Так, далі. Так, наступний. Ярім. Ярім Тарас Ігорович. Або Яріт, або Ярім. Немає? Далі. Є? Може, то ви? Приймайте участь у акціях. Так, наступний. Шепотоп Ігор Олександрович. Є такі? Далі. Знаєте, мені здається, вам треба подарунок дати. Ви так от стараєтесь, дістаєте. Ну, зараз побачимо. Так. Панченко Світлана Олександрівна. Світлана Олександрівна. Є наразі? Далі. Добре. Оп, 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 ловимо. Є. Так. Семенюк Юлія Зіновіївна. Є чи ні? Ні, немає. До речі, тут не відповідь, а якась картинка намальована. Так. Пральна машинка намальована, точно. 100%. Так. Панас Ігор Йосипович. Є Панас Ігор Йосипович? Ви? Ні? А що ви кажете, щоб ще швидше рухався? Кажіть, на що ви там кажете? Що ти каже, ей! Так, давайте далі. Так. Кусій Роман Тарасович. Кусій Роман Тарасович. Що ви? Ви чи ні? <laughs> Та ні. Цікаво, як того пана звати. Так, далі. Значить так. Копяда Марія Михайлівна, так. Є, немає? Далі.
Так. Кузбит Роман Михайлович. Є? Кузбит Роман Михайлович. Мама каже, свою вже діставай. Так, Кокотко Ірина Юріївна. Кокотко Ірина Юріївна. Далі. Так, Король Іван Іванович. Король Іван Іванович. Далі. Так. Сало Катерина Миколаївна. Сало Катерина Миколаївна. Нема, далі. Так, наступне. Михайляк Мар'яна Михайлівна. Немає? Далі. Так. А ну, помагайте. Роман Іванович. Бенуш. Бенуш є? Ну, нарешті. Ого! Ми вас так довго чекали. Я геть вспотів. Ми вас вітаємо. Від Касабланки отримуєте чудовий подарунок. Так. Так, Касабланка. Ось у нас подарунок. З чим ми вас вітаємо. Тримайте. Папараці в нас все відзняли. Давайте пожмемо ще сильну руку, поплескаємо. Добре, рухаємо далі. Рухаємось далі. І наступний подарунок ми будемо вручати від Пінокіо. Пінокіо – це магазин товарів дитячого асортименту. Готові далі рухатися? Не змучились, ні? Добре, скільки ми вже подарунків віддали? Два? Добре. Ой, готові? Поїхали. Софійська Ірина Романівна. Ірина Романівна? Нема, далі. Лакоцька Марія Тарасівна. Далі. Богданова Оксана Іванівна. Була вже, здається, правда? Далі. Янчук Марія Васильівна. Янчук Марія Васильівна. Нема? Вже скільки штук дістали? Багато. Так. Богданов Микола Ігорович. Немає. Був, так? Далі.
Зуб Олена Олегівна. Зуб Олена Олегівна. Так, всі в очікуванні. Сертифікати сьогодні розіграємо. Кадикало Іван Юрійович. Ви? Серйозно? Ходіть до нас. Ходіть. Доброго дня вам. Ми раді вас вітати.
Я теж.
Так, скажіть нам номер телефона ваш.
Коротше, я пам'ятаю.
Звідки ви?
Львівська область.
Так, а звідки саме?
Ой, номер телефону прямо все пише.
Так, 098, так, 059, 50. Да, звичайно, тут ніхто не чув, а то дівчата почують, і що потім робити? То ж таке буває, ну, ці дівчата зараз такі, ой, так от таки зразу почують телефон, зразу дзвонять до хлопців. Ми вас раді вітати. Я вас вітаю. Так, давайте зараз вам дамо ваш подарунок. Так, від Пінокіо, сертифікат, тримайте, вітаємо вас з перемогою, приймайте участь у акціях. Так, ми вам дякую. Підходьте, будь ласка, в магазин Пінокіо і дізнайтеся, що саме ви можете придбати на цю суму. Пінокіо знаходиться у нас, ми зараз скажемо, на якому поверсі. Де у нас Пінокіо, друзі? На третьому поверсі у нас Пінокіо, друзі. А наразі у нас є ще один сертифікат, який ми хочемо розіграти. Він від IKEA. Давайте поплескаємо для нашого переможця. Вже от пішов, бачите, сказав, коли я вже виграю, таки виграв. Ми вас вітаємо, бачите? Таке воно є, от правда, так? Давайте далі. Сьогодні ми зробили скільки вже людей щасливими? Скільки? Троє? Добре. Значить так. Бойко Лариса Анатоліївна. Лариса Анатоліївна, то ви? Серйозно? Доброго дня вам. А ви знаєте, що ви виграєте?
Магазину Віки Ікея.
Від магазину Ікея подарунок, звичайно. А саме знаєте що? Подарунковий сертифікат, який вже біжить до вас. Так, подарунковий сертифікат від IKEA Money. Тримайте. Ми вас вітаємо. Давайте ще дані перевіримо. Давайте. Так, номер телефона. Скільки? Так, все правильно. Скінчиться 695. Ми вас вітаємо. Для папараці фотографію встигли зробити? Папараці у нас тут. Друзі, дайте поаплодуємо для переможця. І що ж, у нас залишається ще один подарунок, який, мені здається, варто ще вручити для цієї чудової дівчини, яка допомагала нам от розігрувати, правда? Оці подарунки. Давайте для неї подаруємо. Отож саме подарунок від Жива. Ми вас вітаємо з перемогою також. Ви насправді дуже багато роботи зробили. Друзі, насправді ми дуже раді, що ви до нас сьогодні завітали, що прийняли участь у акції. Сьогодні ми розіграли пральну машинку, 5 подарункових сертифікатів від магазинів партнерів. З вами сьогодні був я, звати мене Олександр Кучер і увесь колектив торгового центру «Скриня», який стоїть у нас позаду, слідкує за нашою акцією. Отож, ми вам дякуємо, приймайте участь у акції, слідкуйте за нашими новинами. А на сьогодні ми з вами прощаємося. Всього доброго, всього найкращого. До наступних зустрічей. Дякую!
Open up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is real. The Big Bang may be a million years away, but I can't think of a better time to say, world, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. Oh, children of the sky. Look inside, you'll find a deeper love. The kind that only comes from high above. If you ever meet your inner child, don't cry, no, no. Tell them everything is gonna be alright. World, hold on, come on. Everybody in the universe, world, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. Children of the sky. Alright. Love, don't take no for an answer, no, no. Alright, right here. Spread love. Everybody join together now. One voice, one heart, love and unity. Everybody say, world, hold on. World, hold on. Come on. Everybody in the universe, world, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. Come on. Everybody in the universe, world, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky.